Раве, природа світла – це очист, очищати екран, аж поки спалить все, все, весь хісарон.
המסך עד שנשרף כל החיסרון. אז במה תלויה המשך העבודה? יוצא שהירידה היא הכרחית ולא תלויה באדם.
Виходить так, що падіння воно необхідне і не залежить від, не залежить від нас.
בלי ירידה אין גילוי הרע.
Так, падіння воно обов'язкове, без падіння не буде розкриття зла.
רק במידת הגילוי הרע האדם יכול להתעלות מעל הרע לכיוון ההשפעה.
Тільки в мірі розкриття зла людина може піднятися над злом в бік віддачі.
וככה זה יתקדם.
І так це йде поступ.
מה זה מצב הדבקות אם הריחוק מהשם הוא זה שדווקא מדביק את האדם לבורא?
Питає, що це за стан злиття, якщо віддалення від Творця – це, власне, те, що приліплює людину до Творця.
ריחוק מהבורא לא מדביק את האדם
Рав, віддалення не приліплює людину до Творця, а
לבורא, אלא אלא זה, זה, זאת פעולה הפוכה.
це, власне, дія протилежна.
כמו
Як, як через зло приходимо до, до добра, так?
שהרע מגיעים לטוב. לכן לא מצפים להיות רחוקים מהבורא.
Тому не сподіваємося бути далекими від Творця.
מצפים שעל ידי
Сподіваємося на те, що
הרחקת האדם מהבורא, הוא יבין שהמצבים האלה הם לא נכונים, לא טובים.
віддаленням людини від Творця людина зрозуміє, що ці стани неправильні, недобрі.
יש משהו
Питає, є щось, що світло, яке розкривається, воно гасить хесарон, тобто
שהאור שהוא מתגלה הוא לאט לאט דווקא מכבה את החיסרון, צריך להתגלות חיסרון חדש כדי להשיג אותו.
כן.
потрібен новий хесарон, щоб досягти його.
ואז יוצא שאנחנו מרחיקים את האדם מהבורא כדי שיגבש חיסרון חדש.
Так, питає, а це, це те, що віддаляє людину від Творця, треба якось накопичити новий хесарон.
לא ברור איך לתאר נכון את מצב הדבקות.
Неясно, як дійсно от досягти злиття.
מה זה דבקות אם אדם בעל כורחו יצטרך להתרחק ולהתקרב?
Що це за злиття, якщо людина просто вимушена повинна віддалятися, наближатися. І
הבורא מרחיק את האדם
Творець віддаляє людину для того, щоб
כדי להראות לאדם מצבים לא נעימים.
показати людині стани неприємні.
כשאדם מתחיל לצעוק ולדרוש
І коли людина починає кричати і вимагати зближення, тоді Творець дає їй
התקרבות, אז הבורא נותן אפשרות להתקרב, אבל בצורה כזאת שאדם מבין איפה שהוא טעה קודם,
можливість наблизитися, але в такій формі, що людина розуміє, де вона помилялася раніше, чому саме
למה דווקא רצה שקרה לו
бажала е, так.
להתרחקות,
Е, чому в неї було, власне, бажання віддалення?
וככה להתקדם. זאת אומרת, תמיד יש לבני האדם שני אפשרויות כביכול.
І так і просувається. Завжди в людині є, у людини є дві можливості, начебто ти можеш наближатися до Творця, якщо докладеш більше сил, і тоді так ти
אתה יכול להתקרב לבורא, אם תיתן יותר כוחות, ואז ככה אתה אה, מתקרב אליו,
наближаєшся до нього,
או
або ж
שתשב ותהנה ממה שיש לך.
е, сиди так, втішайся тим, що є в тебе.
אל תצעוק לדברים גדולים יותר.
Так, не, не слід там кричати про там більші якісь досягнення.
יוצא שאם אדם מקבל התרחקות, אז זה, אז זה משהו שהוא עשה בטוח.
Питає, так, виходить, що коли отримує віддалення, це те, що людина сама зробила.
זה לא בעל כורחו, זה מחויב המציאות.
Це не те, що зобов'язано.
לא, זה מחויב. למה לא?
Ні, це обов'язково, каже Рав, чому ні?
גם מחויב.
Також зобов'язано.
הבורא גם כן מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה.
А, Творець, він, знаєш, цар, який вмертвляє, оживляє і вирощує спасіння.
מה זה דבקות? מה זה מצב דבקות? איך לתאר אותו?
Написано. Питає, а що таке злиття? Що таке стан злиття, як собі правильно опис...
דבקות שהבורא והאדם נמצאים מקושרים יחד ומשפיעים בצורה טובה אחד על השני, ורואים לפניהם את המצב המשותף.
змалювати собі Рав? Злиття – це коли людина і Творець, вони зв'язані разом і так впливають добром одне одному, дають, віддають і бачать між собою спільний стан.